Наша проблема глобальна в тому, що ми завжди хочемо заробити. Ми хочемо бути гідні того, щоб бути дітьми Божими. А справжній виклик не в тому, як добре ми заробляємо, а в тому, як добре ми приймаємо. І тут якраз глобальна проблема. Якщо ми віримо і приймаємо те, що говорить Бог, нам не треба то заробляти. Але ми, оскільки ми з вами горді люди, ми завжди хочемо сказати і довести і Богу, і іншим, що ми що? Що ми вартуємо чогось, що ми заслужили чогось. Уявляєте, ті, що у вас є діти, як до вас приходить там ваш син чи донька, там зробила щось, каже: тато, я зробив. Правда, я твоя дитина? Правда, я там твій син? Я там добру оцінку отримала. Правда, я добрий твій син? І не перестану ним бути. Що ви будете казати? Успокійся, ти і так моя дитина, я так люблю тебе. А тепер подивіться, як наше життя виглядає по відношенню до Бога. У нас взагалі воно настільки звернута та вся штука. Ми з вами заробляємо, приносимо плоди. Для чого? Для того, щоб бути дітьми Божими? Ні, Богу не треба нічого. Він любить нас, тому що ми є Його діти, Він нас народив. Він кожного з нас дав життя. І ми робимо те, що ми робимо, тому що ми подібні на Нього. А не тому, що ми доказуємо Йому, що ми можемо дітьми Божими бути.